Іноді цілі здаються недосяжними, вони тиснуть вагою, і хочеться здатися ще до старту. Але є один психологічний прийом, що змінює гру. Це принцип малих перемог. Сьогодні твоя задача одна – визнач основну мету. Це може бути будь-що: завершити проект, знайти нову роботу чи навести лад у думках. Далі розбий цю мету на дрібні, майже смішно прості кроки. І почни. Просто зараз. Один дзвінок, один файл, один список. Будь-яка дія – це вже перемога. Тепер нагорода. Маленька, але приємна шоколадка, прогулянка, улюблений трек. Завтра ще один мікрокрок, потім ще один. І ще. Кожен з них – твій особистий марш до великої мети. Святкуй малі перемоги, пиши їх, говори про них, радій за себе. І пам'ятай, не зупиняйся, навіть якщо на мить спинився. Ти не стоїш на місці, ти ростеш. І кожна маленька перемога – це доказ, що ти вже на шляху. Підписуйся на Happy Mind, щоб щодня отримувати техніки, підтримку та впевненість.